Він серйозний. Чоловік серйозний іде у ваше життя. Які позитивні зміни йдуть до вас в життя? Які позитивні зміни йдуть до вас в життя? Які? Які? У мене зміна, я хочу поміняти щось прическу. Вже стрижусь, стрижусь, вже її вистрижу к чортовій матері. Оце мене, оце, <laughs> ця гундоля, це я не можу. У мене всю жизнь волос крутиться, а ще як попаду на дощ, боже. Так, які зміни хороші йдуть до вас в життя. І зразу я скажу, і зразу ви можете зустріти людину по долі свою, з якою може провести якийсь свій остаток життя. І зразу в когось прийде. Коли? Коли? Це саме головне. Я скажу, це може бути на протязі п'яти місяців. Ну, можуть навіть і события розвиватися швидше, але предложення прийде від нього до вас на протязі п'яти місяців. Може, зараз хтось з цим чоловіком ілі спілкувалися, ілі прекратилось, ілі, може, ви зараз на паузі якоїсь. Но буде возрождення, йде любов. У ваші стосунки йде любов. Йде любов, чувства йдуть. Мужчина має написати якісь сообщення. Він серйозний. Чоловік серйозний, іде у ваше життя. Він... Карта сама за себе розказує. У когось зміни, у когось зміни прийдуть, я скажу, на осінь хтось вийде заміж, і зміни йдуть з чоловіком Христовим, Христовим, Христовим чоловіком йдуть зміни. Отак.